Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.
Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі Національної радіостанції «Країна ФМ». З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Темою сьогоднішнього етеру у нас буде «Як українська логістика перетвориться на партнерство майбутнього». Поговоримо про шлях крізь виклики, про українську витривалість, про новий рівень партнерства в логістиці. Думаю, що сьогоднішній етер буде дуже цікавим для власників бізнесів, для експортерів, виробників, менеджерів закупівель та логістики, ну і взагалі для тих, хто шукає стабільного партнера в доставці, кому важлива швидкість, прозорість, людський підхід навіть у нестабільних умовах. Про все це говоримо з сьогоднішньою моєю гостею Тетяна Орлова, директорка та засновниця логістичної компанії «Партнер-ТО». Тетяно, вітаю.
Вітаю.
Ну, давайте для початку трошечки зануримось в світ логістики. <laughs> Тому декілька таких питань, як то кажуть, до вас, безпосередньо до експерта цієї сфери. Отже, що важче взагалі знайти партнера в бізнесі чи надійного водія під час війни?
Ми шукаємо баланс. Тобто зараз нам потрібні як надійні партнери-замовники, так і надійні партнери-перевізники.
Угу. Да, краще зразу і замовник, і перевізник.
Так.
<laughs> Яка ситуація на дорозі змусила вас сказати, це неможливо? І взагалі таке можливо, що ви сказали, що це неможливо?
Я пам'ятаю, можливо, одну ситуацію. Дійсно, ми вважали, що це неможливо, але ми впорались. Колись ми доставляли вантаж нашому партнеру. Фактично, авто пройшло кордон, митник не провів цю операцію по таможні, але коли машина приїхала на митницю, по факту це, виявилося, що як контрабанда. Тобто ми стикнулися з тим, що вантаж провезли, каботажем, да?
Угу.
Так скажу. І по факту, поки там замовник з брокером виясняли, що робити, і менеджер зрозуміла, що треба діяти, і вона додзвонилася до старшого зміни на митницю на кордоні і знайшли того митника, і він вже провів цю операцію. На здивування нашого партнера ми це зробили.
Зрозумів. Тобто задачі, невирішуваних задач у вас немає.
Так.
А скажіть мені, будь ласка, я знаю, що, в принципі, знаєте, в такі важкі часи, в які зараз існує український бізнес, ну і завжди, в принципі, існує в постійних якихось викликах, але зараз тим паче, знаєте, виклики максимальні. А як змінилася цінність слова і поняття партнер?
Так, воно змінилося. Я скажу стосовно нас, ми завжди, да, з відкриттям нашої компанії топили за партнерство. Якщо кажучи за останні роки, то, звісно, якось менше стало роботи, І всі почали працювати на репутацію.
Мені здається, що український бізнес, знаєте, почав тримати слово, тримати рівень певний.
Так,
Да? Ви теж погоджуєтеся з тим, да?
звісно.
Окей, якщо завтра зникне, я не знаю, не дай Бог, звісно, але ми завжди на грані інтернет, зв'язок, не знаю, будь-які там світло, газ і так далі і тому подібне, ви все рівно зможете доставити будь-який вантаж туди, куди треба.
<laughs> Ну, звісно, якщо що, ми будемо комунікувати, відправляючи поштового голуба.
Будемо в зошитах вести, да, як старі амбарні книги.
Так, знаєте, так, звісно.
Друзі, ось така у нас сьогодні цікава бесіда. В гостях у мене Тетяна Орлова, директорка та засновниця логістичної компанії «Партнер-ТО». Давайте трошки тепер детальніше про компанію. Розкажіть, як довго працюєте, як з'явилась ідея, для чого вам це все? Тендітна дівчина в такій серйозній, серйозній сфері логістики.
Я завжди була творчою людиною. Я чемпіон України по художньому розпису. Так.
Оце вас занесло.
І це, знаєте, це дуже креативно, щоб творча людина була в логістиці. І от мені здавалося, що це потрібно логістиці, щоб, ну, звісно, з'явилась така людина.
Угу. Інший підхід, точка зору.
<laughs> Так, дійсно.
Угу.
І як такої ідеї, ну, не було, я просто якось, як люба творча людина, я вигоріла і зрозуміла, що потрібно щось спробувати інше. Пішла, попрацювала в наймі 8 місяців в логістичній компанії і зрозуміла, що логістика – це дійсно професія майбутнього. І в логістиці я зможу якось розвиватися. Зрозуміла, що логістика – це моє. І як людина, яка, ну, швидко приймає рішення, завжди швидко приймає рішення, і я не відкладала цю ідею, я звільнилася і відкрила свою компанію. Ну і коли стало питання, як назвати компанію, в мене вже тоді закладалися сенси, те зараз, знаєте, модне таке висловлювання сенси, т.т.т. Тобто я тоді вже розуміла, що я хочу вкладати партнерські відносини в свою назву і нести це. Тому і назва пішла звідти «партнер транспортного обслуговування».
Угу. Все логічно, насправді. Знаєте, мені здається, я, до речі, часто і досить багато бачу дівчат в сфері логістики. Мені здається, дівчата краще справляються з тим навіть, бо в цілому задача дівчата легко справляються з багатозадачністю.
Так.
Одночасно все вирішувати різні питання.
Так.
Чоловіки рухаються трошечки поетапно, да, і не завжди справляються з великою навалою. Дівчат це простіше виходить. Це так чисто вже з досвіду.
Так.
Окей, а запустили ви компанію, створили, почали працювати, ну, але я розумію, що, в принципі, досить конкурентна територія у вас, скажімо так. Взагалі, які виклики були, не знаю, чи, можливо, якісь проблеми на початку?
Так. Дійсно, були виклики. Це, ну, починала я ж мало, мало досвіду, і починала я і менеджером, і директором, і бухгалтером. Ну,
За трак не сідали або за фуру?
ще ні, але вже є такі, знаєте, думки.
Угу.
Тому, знаєте, було, ну, важко на початку все. І знайти свою там команду, звісно, класних фахівців і таких же фанатів, як і я. Тобто я вже була фанатом логістики, і мені потрібно було ті люди, які, знаєте, такими гарячими очима робили, дзвонили, тобто мені були потрібні такі люди.
Угу.
А вже, ну, знаєте, другим викликом було, не маючи репутації, тобто напрацювати цю репутацію, не маючи, щойно відкрившись репутації, знаєте, робити перші кроки. Тобто люди, ну, компанії не хотіли працювати з новичком. І, звісно, я пам'ятаю, знаєте, це класно, коли я пам'ятаю своїх перших замовників, вони, знаєте, в мене досі тут. Я пам'ятаю, як в мене повірили, в мою компанію. Я дуже вдячна зараз всім своїм партнерам, які тоді, 12 років тому, повірили в Партнер-ТО і досі довіряють нам.
Я чудово вас розумію, да, перших завжди пам'ятаєш, перших у всьому. Скажіть мені, будь ласка, чому клієнти повинні обрати експедицію, а ну, не звернутися, не знаю, напряму до перевізника?
Можливо, 6-5 років тому дійсно багато замовників вибирали і працювали тільки з прямими перевізниками, бо мали таку думку, що якщо прямий перевізник, значить це низька собівартість перевезення. Але з часом я зараз бачу, що багато хто почав працювати з експедиторами. Ну, наприклад, мені, я не знаю, як у інших, ми маємо вже за 12 років велику базу постійних, прямих, надійних перевізників, з якими в нас вже інші мови, да, співпраці і домовленості, да, інші. І ми можемо при домовленості заходити на співпрацю вже на нові компанії і конкурувати вже з прямими перевізниками. Ще до цього ми, знаєте, беремо на себе повну відповідальність, то, що не робить прямий перевізник, тобто всю комунікацію, керуємо маршрутом, завантаженням, безперешкодним проходженням кордону. Ну, тобто все ми беремо на себе вже і замовнику віддаємо клієнту кінцевий результат.
Друзі, сьогодні у мене в гостях Тетяна Орлова, директорка та засновниця логістичної компанії «Партнер-ТО», і говоримо ми, ну, звісно ж, про логістику. Я так розумію, що з початку повномасштабного вторгнення з'явились нові виклики, нові проблеми, логістичні питання. Як справилися, як, ну, скажімо так, чи було просідання якесь, наскільки суттєве було, як вигребли, як то кажуть, з цього?
По-перше, було на початку війни складно всім, так? І так як в мене склалася дуже сильна команда, нагадаю, ми з Харкова, так, і на початку війни всі, хто виїжджав, хто був за кермом, хто був в бомбосховищі, але всі працювали, мої менеджери, бо відповідальні люди. І для нас це теж був виклик, так, подивитись на себе зі сторони. Я розуміла, що дійсно ми вже можемо почати працювати, і вже на початку березня ми відновили свою роботу.
Ну, досить швидко.
Досить швидко. Тобто я ж кажу, що у нас вже не було офісу, але ми всі працювали хто де, але вантажі доїжджали до своїх замовників, тобто на наших замовників. На жаль, наших багато колег не справилися з заборгованістю, але ми все ж таки виплили завдяки стратегії, нашій стратегії побудови партнерських відносин. То, що я казала, що спочатку ми закладаємо партнерські відносини, ми працюємо вдовгу, як то кажуть, і тому
Угу. А що ви закладаєте в ці партнерські відносини, що дозволяє вам працювати вдовгу?
це нас і спасло. Тобто, що закладаємо? Ну, підхід, я ж кажу, в мене завжди був креативний підхід, не буду розповідати всіх своїх, знаєте, фішок, щоб ніхто не почув.
Ні-ні-ні, звісно.
Але от цей креативний підхід досі, тобто в нас є партнери, з якими ми працюємо з самого початку відкриття нашої компанії. Мені кажеться, це вже щось каже. Тому цей підхід дає нам і дало нам виплисти, да, з цієї ситуації, коли багато хто закрився, не змог виплисти, а ми виплили. Тобто з нами розрахувалися, і ми вже через півроку не мали ніякої заборгованості перед перевізниками.
Ось такий він український бізнес, да, навіть найгарячіші періоди існування України, найважчі періоди працює, бачите, і будує відносини. Скажіть мені, будь ласка, Тетяна, які плани, як бачите розвиток компанії вашої в Україні, можливо, на європейському рівні, бо багато зараз українських бізнесів виходять в Європу. Розказуйте.
Ну, от якраз Місяців 3 ми відкрили компанію «Партнер-ТО», щоб нас не тільки знали в Україні, але й в Європі. Звісно, це було не спонтанне таке рішення, бо багато із наших партнерів змушені були, але відкрили компанії в Європі, і щоб закривати всі їх потреби в перевезеннях всередині ЄС, ми відкрили свою компанію. І ще можу сказати, так, нам дуже цікаво все ж таки попрацювати на європейському ринку і показати наш український сервіс все ж таки якісний.
Ви не боїтесь, що ви знищите українським сервісом <laughs> європейський низькопробний сервіс?
Так, ми вже відчуваємо, бо ми все ж таки швидкіші, ми вміємо працювати з партнерами, окутати їх цей, знаєте, як то кажуть, своїм професіоналізмом, так, і показати їм, що отак, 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 от вони дійсно не розуміють, як так швидко все робиться, вони трішечки повільніше.
Трішечки.
<laughs> Так.
Іноді не трішечки. А взагалі, як ви думаєте, окей, ми дійсно в Україні конкурентна дуже сильно ця сфера. Тут дійсно високий рівень, в принципі. Як ви бачите тоді в Україні розвиток? Окей, багато компаній вийдуть в Європу, розкажуть, покажуть їм наш рівень сервісу.
Угу.
В Україні вимоги завжди набагато вищі, набагато серйозніші. Куди тоді рухатиметься логістика в Україні?
Вона вже рухається за ці останні роки. Звісно, все змінилося. Ну, з війною, так, це з війною все ж таки змінилося. Змінилося ціноутворення, ну, це такий показник, він постійно міняється, так, і паливо, ризики, постійне блокування портів, кордонів. А з війною, так, дуже активне використання мультимодальних сполучень, так, це залізничний, водний, автомобільний транспорт, да, залучення цих.
Угу. Угу.
Ще можу сказати, що за останні роки ми вже знайшли багато агентів в Європі, ну, з якими ми вже працюємо. Тобто Гданськ, Гдиня, Константа, там є наші агенти. Тобто наша логістика вже поширилася в Європі, наші люди зараз вже там, і трішечки становиться все, переключається на Європу, нема цих кордонів, так скажу.
Але для України це добрий показник. Я проаналізувала, як я люблю, 12 років тому, коли ми тільки починали, логістика була більш стабільною. Але зараз, якщо компанії хочуть бути на плаву, як то кажуть, да, вони мають постійно бути гнучкими і швидко адаптуватися під ці зміни.
Мені здається, що це взагалі обов'язкова риса будь-якого українського бізнесу, бо нам постійно якісь виклики прилітають.
Так. Це не тільки про логістику.
Да.
І так от ковід, всі от ці війна, постійно щось змінюється.
Нові виклики, але український бізнес їх успішно долає, в тому числі і логістичний. Друзі, сьогодні в гостях була Тетяна Орлова, директорка та засновниця логістичної компанії «Партнер-ТО». Тетяна, дуже дякую, що прийшли, розказали про свій бізнес-підхід, творчий, креативний, трошечки привідкрили занавес, але так, знаєте, залишили загадку певну, тому вже, як то кажуть, якщо клієнти, які, навіть не клієнти, партнери, які захочуть вже працювати з вами, то я думаю, вже дізнаються більше при особистому спілкуванні.
Дякую.
Я вам бажаю успіхів, сил, наснаги, хай у вас виходить все чудово, покажіть Європі високий рівень нашого сервісу, ну а в Україні забезпечити логістику, бо логістика – це важливо, іноді вона рятує, можливо, навіть для когось і життя.
Дякую.
Тому хай вам щастить.
Дякую.
Ну що ж, друзі, ось така у нас сьогодні була бесіда про логістику. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.
Експертна думка. Впливове бізнес-шоу.